Що відбувається в окупації, зокрема в Мелітополі і в Мелітопольському районі з Іваном Федоровим. Він є міським головою Мелітополя. Іване, вітаю! Дякую, що доєдналися також до нас зранку в суботу в ефір марафону і готові розповідати про те, що відбувається в окупації. Чув, зокрема, від ваших співробітників про те, що побільшало так званих мобільних блокпостів на окупованих територіях. От про що саме йде мова?
Вітаю, я вас. Дійсно, терор продовжується і посилюється на тимчасово окупованій території, а причина терору – то є посилення якихось бавовн в тимчасовій окупації. Так, цей тиждень, який попередньо можемо підводити підсумки, розпочався в понеділок з бавовн для ворогів і на території тимчасово окупованої Мелітопольщини, Мелітопольського району, в цілому Запорізької лінії фронту, і продовжується він і ліквідацією колаборантів, і бавовнами. Так, в понеділок було щось сталося на базах окупантів і в Михайлівці, і в Мелітополі. Продовжилось це ліквідацією надвеликих баз, які були розташовані в Мелітополі на промзонах. І буквально вчора щось сталося з автівкою одного з колаборантів в Михайлівці. І це така собі відповідь на постійний запит, який ми чуємо від мешканців. А що буде з колаборантами? Тож відповідь, вона очевидна. Хтось буде сидіти у в'язниці, а той, хто вважає себе за найкмітливішою, вважає, що піде від відповідальності, точно ніхто не піде. Саме через це посилюється терор ворогів на місцеве населення. І посилюється він одразу по деяких напрямків. Найпотужніший терор, той, який ми наразі бачимо, це медичний терор через паспортизацію. Зараз я розшифрую, про що саме я говорю.
Да, будь ласка, бо не зрозуміло трохи. Будь ласка.
Ворог поставив собі на меті всім видати рашистські паспорти. І сьогодні він змушує наших людей обирати життя або рашистський паспорт. Про що я говорю? З 1 червня не можна отримати безкоштовні ліки для хронічних хворих, якщо в тебе немає рашистського паспорту. Тож, ті, хто страждають на діабет, ті, хто потребують інсуліни, ті, хто потребують інші ліки для того, щоб підтримати своє здоров'я і своє життя, він має пред'явити рашистський паспорт. Якщо ні, то йому їх не дадуть безкоштовно, а передати гуманітарну допомогу надскладно нині в тимчасову окупацію. Також у нас є приклад, коли на днях приїжджає швидка допомога до дитини, яка впала, в якої є струс мозку, і лікар-гастролер, який приїхав з Ерефії, починає опитувати дитину, чи підтримують твої батьки Ерефію, чи не підтримують, і відмовляється її забирати в лікарню, коли дізнається, що немає паспорту Ерефії. Тож ми бачимо, що Вони сьогодні ставлять на кон. Хочеш жити – бери паспорт. Не хочеш жити – не бери паспорт. Також ми бачимо, що дійсно фільтрація посилилась по мобільних блокпостах. Вони можуть з'являтися в будь-яку секунду, в будь-якому районі міста. Що таке мобільний блокпост? Це коли в тебе перевіряють все, починаючи від мобільного телефону, продовжуючи татуюванням на тілі. Для чого це вони роблять? Для того, щоб таким чином знизити той спротив, який чиниться в тимчасовій окупації. І те, що ми відмічаємо останніми тижнями, 2 тижні, то посилюється викрадення людей. Ми багато з вами про це говорили, про те, що викрадають вже тисячами наших мешканців, але останніми тижнями ми бачимо, що кожного дня до 10 людей забираються в полон. Причому зовсім різних категорій. Від пенсіонерів, продовжуючи журналістами, продовжуючи студентами. Ворог ніяк не може зрозуміти, що після року і 5 місяців окупації він не може знайти сприяння від наших мешканців, а навпаки, спротив лише посилюється.
Іване, які поради можемо зараз дати людям, які в окупації, можливо, дивляться або слухають нас? Є можливість дивитися і слухати марафон, я точно це знаю. Якщо от потрапляють під ці обшуки або перевірки на блокпостах, як треба себе поводити, які головні правила безпеки, якщо можна коротко?
Ну, перше, звичайно ж, найголовніше має бути все порожнє в телефоні, що можна скомпрометувати. Це перше. Друге, звичайно, не треба ні з ким сперечатися, тому що найголовніше в окупації – це зберегти своє життя. А взагалі наша глобальна порада, вона не змінюється на протязі всього часу окупації. З тимчасової окупації треба виїжджати. Ніхто не може надати гарантії безпеки там, де ворог, там, де безправ'я і беззаконня.
Іване, ну давайте тоді практичні поради по виїзду вже, раз кажете, що треба виїжджати. Як саме це зараз можна зробити?
Сьогодні є можливість виїхати. Сьогодні ми не перестаємо дякувати нашим міжнародним партнерам, які підписали з нами меморандум та організовують виїзд, а саме оплачують його. Тож так, цей шлях займає від 4 до 6 днів. Але після цього наші мешканці опиняються в державах, де працюють закони, працюють правила і в безпеці, або повертаються в нашу державу Україну. І ми також готові забезпечувати і житлом, і допомогою для того, щоб разом потім з нашими мешканцями, після того, як наші героїчні воїни звільнять наше місто, то повернутися вже до українського демократичного Мелітополя.
Дякуємо, Іване, і сподіваюся, що те, що почули наші глядачі, було й корисним для багатьох з них. Це був Іван Федоров, міський голова Мелітополя. Говорили про те, як треба себе поводити на мобільних блокпостах, які в окупації створюють російські військові, і не тільки про це.